Отже, давайте розберемо задачу номер шістсот тридцять п'ять. Відстань між двома пристанями сорок вісім кілометрів. Швидкість течії річки чотири кілометри за годину. Який час витратить катер, власна швидкість якого дорівнює дванадцять кілометрів за годину, на шлях від однієї пристані до іншої, рухаючись перше за течією річки і друге проти течії річки. Отже, що ми маємо? Ми маємо річку, по якій у нас пливе катер. Якийсь так от катер у нас буде. Так, спочатку річка має а, ось такий напрямок течії, В течії. Нам відомо, що тут у нас якась перша пристань, ось позначимо її П один, пристань один, і тут у нас пристань два. Відомо, що відстань між цими пристанями у нас сорок вісім кілометрів. Спочатку наш катер плив за течією. Ось його власна швидкість катера. Ми пам'ятаємо, що коли катер пливе за течією, течія йому допомагає, тому швидкості у нас додаються. Отже, спочатку ми з вами будемо шукати швидкість катера за течією. А в цій задачі немає потреби складати рівняння, її швидше розв'язати за діями. Отже, перша дія у нас буде дванадцять кілометрів за годину, це власна швидкість катера дванадцять, додати чотири – це швидкість течії, і ми одержимо шістнадцять кілометрів за годину, це швидкість катера за течією. Нам потрібно знайти шлях, ой, час, який витратить шлях, щоб подолати оці сорок вісім кілометрів. Ми пам'ятаємо формулу, яку ми е, повторили на попередньому уроці. Да? Давайте пригадаємо наш оцей трикутник, що шлях вгорі у нас і внизу дві швидкості В Т. Отже, для того, щоб знайти час, це величина, яка стоїть внизу, значить, нам потрібно виконати дію ділення L поділити на V, шлях поділити на швидкість. Отже, У нас сорок вісім кілометрів поділити на швидкість за течією шістнадцять, це буде три години. Не забуваємо про одиниці вимірювання, слідкуємо за ними, час вимірюється в годинах. Час руху за течією. Задача на цьому не закінчується. У нас наш човник повертається назад. Назад він уже у нас буде пливсти проти течії. Ось коли він буде повертатися назад, да, от швидкість катера, я напишу, що це зворотна швидкість. От ми її зараз будемо шукати. Для цього потрібно виконати дію віднімання. Пригадайте, коли ви влітку плаваєте на річці і хочете плисти проти течії, вам течія заважає, вона зменшує вашу швидкість, да? Але зменшує не в рази, а на, от, на свою величину. Тому ми виконуємо дію віднімання. дванадцять відняти чотири буде вісім кілометрів за годину. Це швидкість катера проти течії. І, відповідно, знову час руху проти течії сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість годин час руху проти течії. Відповідь у нас перший був час за течією, отже, це три години, і час зворотний проти течії шість годин.